Ти тягнешся до тепла, але зупиняєшся за крок до нього. Саме з цього починається твоя історія. З того дивного моменту, коли хтось простягає до тебе руку, а всередині все стискається так, ніби ти ступаєш на тонкий лід. Ти хочеш близькості, і водночас ти її боїшся. Це наче стояти біля дверей, які ведуть у справжню ніжність, у довіру, у взаємність, і не наважуватися їх відчинити. Ти можеш сміятися поряд з людьми, говорити про серйозні речі, навіть будувати стосунки, і водночас тримати всередині приховану дистанцію, яку ніхто не бачить. І тільки коли ти залишаєшся наодинці, ти розумієш, що твоя стриманість – це не про холодність, це страх. Страх бути побаченим по-справжньому, страх, що хтось торкнеться твоєї вразливості, страх втратити себе, якщо когось впустити занадто близько. Карл Юнг казав, що людина найбільше боїться не чужого, а власної глибини. І цей страх близькості часто не про інших, він про тебе, про твою історію, про досвід, який навчив тебе тримати серце під замком, про ті невидимі тіні, що шепочуть: якщо відкриєшся, тебе зранить. І ти живеш між двох вогнів – бажанням бути поруч і потребою себе захистити. Але правда в тому, що цей страх можна зрозуміти, можна розплутати його корені, побачити, як він виник, і навчитися крок за кроком будувати таку близькість, яка не лякає, а підтримує. І це відео проведе тебе через цей шлях – від напруги до ясності, від захисних стін до внутрішньої безпеки. До кінця цієї подорожі ти зрозумієш, чому ти боїшся і як з цього вийти, не втрачаючи себе. Якщо хочеш, щоб більше людей знайшли відповіді на свої питання, напиши в коментарях, що саме в тобі відгукується найбільше. Є момент, про який ти рідко говориш уголос. Ти ніби тягнешся до людини, але в ту ж мить всередині щось напружується, і тобі хочеться відступити. Це не примха і не холодність, це внутрішній рефлекс, який сформувався ще тоді, коли ти навчився захищатися. Близькість завжди здається простою, поки не доходить до тебе особисто. Бо саме тоді вона торкається тих місць, де ти колись відчував біль, нестабільність або розчарування. Ти можеш бути сильною людиною, незалежною, здатною вирішувати складні завдання, але коли мова заходить про емоційну відкритість, ніби вмикається невидима система сигналів. Вона каже: обачно, повільніше, не довіряй так швидко. І ти навіть не помічаєш, як починаєш контролювати свої реакції, приховувати справжні почуття, стримувати себе не тому, що не хочеш близькості, а тому, що її наслідки здаються непередбачуваними. Карл Юнг говорив, що наша тінь – це ті частини нас, які ми приховуємо, бо боїмося, що вони зроблять нас нелюбими. І страх близькості часто народжується саме там, У страху, що хтось побачить твої сумніви, твої слабкі моменти, твої рани. Ти можеш навіть не усвідомлювати цього, але це відчувається кожного разу, коли хтось стає надто важливим. І тут немає нічого ненормального. Страх близькості – це сигнал, а не вирок. Він показує, що в тобі є частини, які потребують уваги, тепла, турботи, можливо, навіть переосмислення. І в цьому відео ми будемо рухатися далі. Від розуміння цього страху до того, як ти можеш поступово, без тиску і без примусу, навчитися бути поруч із іншою людиною по-справжньому, не втрачаючи себе, не зраджуючи свою внутрішню опору. Ти заслуговуєш на близькість, яка не лякає, а заспокоює. І ти ближче до неї, ніж тобі здається. Іноді страх близькості проявляється дуже тихо, майже непомітно. Ти можеш сміятися, відповідати на повідомлення, планувати зустрічі і при цьому відчувати, що тримаєш двері в своє серце лише наполовину відчиненими. Наче стоїш на порозі, готовий ступити вперед, але щось всередині зупиняє. Це щось не завжди про людину перед тобою. Частіше про історію, яка жила в тобі задовго до того, як ця людина з'явилася. Близькість вимагає сміливості. Не тієї сміливості, що видно зовні, впевнених слів чи чітких рішень, а внутрішньої, дуже тихої сміливості дозволити іншому побачити тебе справжнього. І саме ця частина часто лякає найбільше, бо всередині жива пам'ять про моменти, коли ти відкривався і не отримував у відповідь того тепла, яке так потребував, або отримував, але тимчасово, або зникав той, на кого ти спирався. І тепер твоя душа навчається обережності, іноді навіть надмірної. Юнг казав, що минуле ніколи повністю не зникає, воно живе у нашій поведінці. І твій страх близькості – це не слабкість, а спосіб, яким психіка намагається тебе захистити. Вона зводить стіну не проти людей, а проти повторення болю. Та інколи ця стіна стає настільки високою, що захищає тебе навіть від того, що могло б тебе зігріти. Глибоко всередині ти хочеш тепла, хочеш, щоб тебе розуміли, щоб хтось знав твою тишу так само добре, як і твій сміх. Але водночас ти боїшся, що хтось побачить твою невпевненість, твою потребу в підтримці, твою людяність. Ти можеш думати, що це зробить тебе слабким, але насправді саме ці частини роблять тебе живим. У цьому відео ти навчишся бачити страх не як перешкоду, а як двері, бо страх близькості – це завжди запрошення заглянути вглиб себе, зрозуміти старі рани і дати собі те, чого так бракувало раніше. І коли ти зробиш це навіть маленькими кроками, близькість перестане бути загрозою. Вона стане природною, м'якою і такою, яку не потрібно контролювати.
Ти не ламаєшся, ти розкриваєшся, просто повільно. Є страх, про який ми рідко говоримо, але він живе майже в кожному. Страх бути надто близько настільки, що станеш залежним від присутності іншої людини. Це той момент, коли хтось стає важливим, і в тобі ніби щось здригається, не від радості, а від тривоги. Бо важливість завжди приносить із собою ризик, і твоя історія могла навчити тебе. Коли ти дозволяєш собі прив'язаність, у твоєму світі з'являється невідомість. Ти можеш намагатися виглядати стримано, зібрано, незалежно. Можеш говорити, що тобі комфортніше самому, що ти не потребуєш частих розмов, що ти не прагнеш особливої близькості. Але глибоко всередині ти відчуваєш, що ця дистанція не твоя природа, вона твій захист, твоя броня, твій спосіб уникнути розчарування, яке ти переживав раніше, коли відкривався тим, хто не був готовий тримати твою вразливість обережно. Карл Юнг писав, що кожна людина носить у собі внутрішнього сторожа, ту частину, яка стоїть на межі і вирішує, кого впускати, а кого ні. І якщо цей сторож став занадто суворим, ти можеш почати плутати обережність із самотністю. Ти можеш думати, що уникаєш небезпеки, хоча насправді уникаєш тепла, яке могло б тебе підтримати. Страх близькості часто маскується під логічні аргументи. Я не хочу драм. Мені легше самому. Я не хочу бути тягарем. Я не готовий до стосунків. Але інколи це не істина, це переконання, за якими ховається страх бути по-справжньому побаченим. Бо коли тебе бачать, тебе можуть зачепити. А коли тебе можуть зачепити, це лякає. Та важливо зрозуміти, страх близькості – це не кінець шляху, це лише сигнал, що настав час переглянути старі внутрішні правила, які ти колись створив, щоб себе зберегти. У цьому відео ти навчишся розрізняти, де захист, який тобі справді потрібен, а де старий механізм, який лише заважає будувати здоровий, теплий, природний зв'язок. І цей шлях не про те, щоб одразу впускати когось у найглибші куточки душі. Це про інше – навчитися зробити маленький крок назустріч. Не всім, а тому, хто бачить тебе, а не твій захист. І це вже початок нової близькості. Є ще одна причина, через яку ти можеш боятися близькості. Колись ти навчився жити так, щоб нікому не створювати незручностей. Ти старався бути зручним, передбачуваним, стриманим. Ти не показував свої сльози, не озвучував своїх потреб, не просив підтримки, бо десь у минулому почув або відчув, що твої почуття – це тягар. І тепер, коли хтось стає тобі дорогим, твоя перша реакція не «як добре, що він поруч», а «чи не зайду я надто далеко». Це не примха, Це внутрішній сценарій, який вкорінився так глибоко, що ти можеш навіть не помічати, як починаєш відступати. Ти можеш ставати тихішим, коли тобі потрібна підтримка, можеш зникати, коли відчуваєш, що хтось бачить тебе занадто ясно. Можеш робити вигляд, що тобі не боляче, щоб ніхто не подумав, що ти занадто чутливий. Так працює старий механізм самозахисту. Краще віддалитися самому, ніж ризикувати тим, що тебе не приймуть у твоїй справжності. Юнг казав, що людина стикається з собою в тих ситуаціях, де їй стає найважче. Страх близькості якраз і є таким місцем. Він піднімає ті частини тебе, які ти давно звик приховувати, не тому, що вони погані, а тому, що їх колись не побачили з ніжністю. І зараз кожен крок до близькості – це крок до того, щоб показати себе без масок, без ролей, без правильних відповідей. І найцікавіше, коли ти боїшся бути тягарем, ти насправді не даєш іншим можливість бути поруч. А люди, які справді хочуть бути у твоєму житті, хочуть бачити не твою ідеальність, а твою правду. Не хочуть твоєї непохитності, хочуть довіри. Вони не відштовхуються від твоєї вразливості. Навпаки, саме вона робить зв'язок справжнім. Це відео допоможе тобі побачити, що близькість не забирає свободу. Вона забирає лише маски, ті, які ти носив занадто довго. І коли вони почнуть спадати, ти відчуєш: поруч може бути тепло, яке не вимагає від тебе нічого, крім чесності. Ти не тягар. Ти просто втомився носити самотність як броню. Близькість лякає ще й тому, що вона робить тебе видимим, не так, як у щоденному житті, коли ти розмовляєш, жартуєш, працюєш, відповідаєш на повідомлення. Видимість у справжній близькості – це інше. Це коли тебе бачать не за словами, не за ролями, а за внутрішніми реакціями. Коли хтось помічає, як ти замовкаєш, коли тобі боляче, як ти посміхаєшся, щоб приховати тривогу, як твої плечі напружуються, коли ти не знаєш, чи тебе зрозуміють. Для багатьох людей це найстрашніший момент, бо справжня видимість завжди означає ризик. Якщо тебе побачать, тебе можуть неправильно прочитати, або не прийняти, або не відчути твою глибину. І твоя психіка, маючи досвід минулих моментів, коли ти довіряв і шкодував про це, починає діяти на випередження. Сховайся, не відкривайся занадто швидко. Краще стримайся, щоб потім не боліло. Юнг говорив, що справжня близькість завжди стикає людину з її тінню, не для того, щоб її засудити, а щоб показати, що прийняття можливе. Іноді страх близькості – це не страх іншої людини, це страх того, що ти побачиш у собі, коли хтось підтримає тобі погляд. Бо коли ти поруч із кимось щиро, в тобі піднімаються ті емоції, які ти роками тримав під замком.
Потреба в теплі, страх самотності, бажання бути важливим для когось, навіть якщо ти звик казати, що тобі нічого не потрібно. У цей момент багато хто робить крок назад, вдає легковажність, дистанціюється, переводить серйозну розмову на жарт, зникає на день-два. Не тому, що не хоче близькості, а тому, що вона здається надто глибокою, надто чесною, надто ризикованою. Але правда в тому, що твоя глибина не загроза, це твоя сутність. І близькість, якої ти боїшся, це та сама близькість, яка може зцілити ті частини тебе, які досі мовчать. У цьому відео ти побачиш, як навчитися залишатися поруч, коли хочеться тікати, як зробити чесність не джерелом страху, а джерелом довіри, і як дозволити собі бути видимим не для всіх, а для тих, хто здатен побачити. Ти не надто складний, ти просто справжній. І це найбільша сміливість. Є ще одна тиха, але дуже сильна причина страху близькості. Ти звик бути тим, хто все контролює, не тільки події навколо, а й свої почуття. Ти вмієш триматися зібрано, прораховувати наперед, робити так, щоб ніхто не помітив твоїх внутрішніх бур. Контроль довго був твоєю опорою, способом виживати в ситуаціях, де емоційність могла зробити все надто непередбачуваним. Але близькість завжди руйнує контроль. Вона торкається саме тієї частини, яку ти хочеш тримати під замком, твоєї справжньої ніжності. І тому, коли хтось підходить ближче, ти можеш відчувати дивне напруження, ніби стоїш на краю і не знаєш, чи варто зробити крок уперед. Ти хочеш тепла, але не хочеш втратити внутрішній баланс. Хочеш бути коханим, але не хочеш бути вразливим. Хочеш відвертості, але боїшся, що вона відкриє те, що ти сам довго уникав у собі. Карл Юнг писав, що внутрішній розвиток починається там, де людина дозволяє собі перестати бути ідеальною і нарешті стає чесною. І страх близькості часто показує, що ти ще не до кінця дозволив собі бути живим зі своїми сумнівами, бажаннями, спогадами, потребами. Ти навчився виглядати сильним, але сила без м'якості – це лише напруга. Коли ти боїшся зближення, ти можеш помітити в собі певні реакції. Тебе починають дратувати дрібниці. Ти ніби шукаєш привід відійти. З'являється критика, яка маскує тривогу. Це не тому, що людина поруч не підходить, а тому, що десь у глибині піднімається питання, якому ти давно не дозволяв звучати. Чи дозволю я комусь побачити мене повністю?
У цьому відео ти навчишся важливому. Близькість не забирає контроль, вона змінює його форму. Це не про втрату опори, а про те, щоб перестати керувати кожним рухом своєї душі і дозволити собі дихати вільніше. Дозволити комусь бути поруч, не як загрозі, а як підтримці. І, можливо, ти побачиш, що не кожна близькість ранить. Деяка, навпаки, дає те, чого ти довго не міг дати собі сам. Спокій. Ти не втрачаєш себе, коли впускаєш когось. Ти нарешті стаєш собою без броні. Ще одна глибока причина страху близькості – страх втратити себе в стосунках. Це те, про що мало хто говорить відкрито, але багато хто відчуває всередині. Можливо, у твоєму минулому були моменти, коли ти поступався занадто сильно, коли віддавав більше, ніж мав, коли переносив чужий біль, ніби це твій власний. І в якийсь момент ти помітив, що ближче ти наближаєшся до когось, то більше ніби розчиняєшся в іншій людині. І тепер твоє тіло пам'ятає це як загрозу. Близькість може лякати саме тому, що в ній є елемент злиття. Вона вимагає взаємності, але не розмивання меж. І якщо колись твої межі не поважали, ти міг навчитися тримати дистанцію не від байдужості, а щоб зберегти свою цілісність. Ти ніби кажеш собі: «Я хочу бути поруч, але боюся знову втратити себе». Юнг писав, що людина повинна спершу стати собою, щоб мати можливість увійти в справжній зв'язок. І це дуже важливо. Близькість не повинна вимагати від тебе самовідмови. Вона не має робити тебе меншим, ніж ти є. Вона не має стирати твої кордони, інтереси, особистий простір чи мрії. Якщо ти коли-небудь пережив ситуацію, де тебе любили лише тоді, коли ти зручний, твоя психіка тепер оберігає тебе від повторення цього. Ти можеш помічати, що коли хтось стає тобі важливим, ти автоматично напружуєшся. Думками готуєшся до того, щоб не втратити внутрішній баланс. І навіть якщо поруч із тобою тепла, зріла людина, в тобі говорить досвід, а не теперішній момент. І це нормально. Твоє тіло, твоя пам'ять, твоя душа просто вчаться розрізняти старе й нове. У цьому відео ти побачиш: зберегти себе і бути близько. Можливо. Ти навчишся вибудовувати кордони м'яко, але впевнено. Навчишся не розчинятися, а співіснувати. І коли ти знатимеш, що не зникнеш у чужому світі, близькість стане не загрозою, а простором, де нарешті можна дихати повно. Ти не боїшся любові, ти боїшся втратити себе. І ми навчимося, як цього не допустити. Існує ще один вимір страху близькості – найтонший, найменш помітний, але саме він впливає на тебе найбільше. Це страх того, що коли ти нарешті відкриєшся, інша людина побачить твою справжню сутність і піде. Не через помилки, не через конфлікти, а просто тому, що ти – ти.
У цьому страху є щось дуже давнє, майже дитяче, почуття, що любов можна втратити в будь-який момент, якщо стати занадто зрозумілим. Ти можеш складатися з глибини, інтелекту, доброти, ніжності, але все одно всередині сидить тривога. А якщо цього буде недостатньо? Саме тому ти інколи залишаєш частину себе прихованою. Не тому, що хочеш грати в ігри, а тому, що десь у минулому ти вже відчував, що твою справжність не змогли витримати, і тепер ти захищаєшся від повторення цієї тиші після відходу. Юнг колись писав, що справжні стосунки вимагають сміливості побачити свою власну вразливість у дзеркалі іншої людини. І часто саме цього ми уникаємо – не іншої людини, а себе, відображеного поруч із нею. Бо коли ти поруч по-справжньому стикаєшся і зі своєю ніжністю, і зі своїм страхом, і з бажанням бути значимим. Це оголює не тіло, а душу. Страх того, що тебе не виберуть, інколи робить тебе тим, хто не вибирає першим. Ти можеш відступити, захолодніти, стати надто раціональним, почати пояснювати собі: я не прив'язаний, мені все одно, це не те. Але всередині ти відчуваєш: це не байдужість, це захист. Та правда така: близькість не гарантує, що тебе не покинуть, але вона дає інше – шанс бути собою без фальші. І шанс зустріти когось, хто бачить твою глибину не як тягар, а як багатство. У цьому відео ти навчишся не закривати серце через страх втратити когось. Ти навчишся тримати себе, навіть коли почуття стають сильними. Навчишся обирати чесність, а не самозахист, там, де це безпечно. Ти не боїшся любові, ти боїшся невпевненості у власній цінності. Але цю цінність ти можеш відчути всередині, і тоді жоден відхід не зруйнує тебе. Найголовніше в усьому цьому – зрозуміти, що страх близькості не означає, що ти не здатен кохати чи бути коханим. Він означає лише одне – твоє серце занадто довго жило без справжньої безпеки. І тепер воно вчиться. Обережно, повільно, по-справжньому. Вчиться розпізнавати, де тепло, а де небезпека, де взаємність, а де вимога, де тебе бачать, а де хочуть бачити лише зручну версію тебе. Ти можеш думати, що страх близькості – це проблема. Але насправді це двері, за якими починається твоє доросле, зріле розуміння любові. Любов саме це не злиття і не самопожертва, це не контроль і не дистанція. Це простір, де ти не зникаєш і не ховаєшся, де твою вразливість не використовують проти тебе, де ти можеш говорити чесно і слухати чесно, де ти можеш бути собою без перфекції, але з повною присутністю. Юнг вважав, що лише людина, яка подружилася зі своєю тінню, здатна на справжню близькість, і ти вже на цьому шляху. Бо весь цей час ти не тікаєш, ти вчишся.
Ти вчишся довіряти не сліпо, а мудро, вчишся відкриватися не всім, а тим, хто показує своєю поведінкою, що здатен бути поруч. Вчишся берегти себе, а не закривати. Вчишся чути свої межі, а не карати себе за них. Страх близькості слабшає тоді, коли ти перестаєш іти проти себе, коли дозволяєш собі рухатися вперед у власному темпі, коли не змушуєш себе бути відкритим, якщо всередині ще болить, коли поруч з тобою є людина, яка не тисне, а чує. І саме це твоє визрівання. Ти не стаєш відкритим, ти стаєш справжнім. І це завжди відчувають ті, кому судилося бути поруч. Ти не зламаєшся від близькості, навпаки, саме вона одного дня стане тим місцем, де ти вперше відчуєш себе по-справжньому спокійно, бо ти будеш у ній не з потреби доводити свою цінність, а з внутрішньої повноти. Якщо цей шлях відгукнувся тобі, напиши про це в коментарях. А якщо хочеш отримувати більше таких глибоких роздумів, підписуйся і поширюй це відео далі. Хай наше спільне зростання стане тим світлом, яке торкнеться ще чиїхось сердець.